І так, друзі, рухаємося далі. Перегнали автомобіль під навіс, тому що в нас трошки починаються невеликі дощі, щоб зручніше було розбирати салон, нічого не мокло, вирішили поставити сюди. Значить, сьогодні в планах розібрати повністю салон, зняти безпеку. Ну, не повністю, ви зрозуміли, те, що заважає, щоб зняти безпеку. Зняти безпеку, відправити потрібно безпеку сьогодні, напевно, не встигнемо. Відправимо, скоріше за все, завтра людині, яка буде її відновлювати. Ціни нам поприсилали, в принципі, нас вони більш ніж влаштовують, так що будемо працювати сьогодні із салоном.
І так, друзі, сподіваюся, що ви побачили, як ми розбирали салон. Зараз покажу вам, як виглядає автомобіль. Виглядає він якось ось так. Повністю знятий потолок, зняті всі ремені безпеки, пластики. В принципі, не скажу, що дуже тяжко знімався. Витратили ми десь дві-дві з половиною години на демонтаж по факту всієї безпеки. Прикольно те, що потолок прикручується на е, болти, а не просто там на защолках чи на ще чомусь. То що в рога, в ручках е, ці защолки, і їх потім, коли ставить, дуже важко попадати. Хоча не знаю, як тут буде попадати, ну, як мінімум, я думаю, що простіше попасти болтом і зразу закрутити, ніж, ніж попадати на защолки. Отакий трошки гармидер, довелося розібрати Довелося розібрати чимало пластика. Зараз якось це все будемо комбінувати. І е, потолок, потолок виглядає ось так. Е, скинули ми його з проводкою. Е, всі, е, з усіх сторін є роз'єми, нормально він скидається, не потрібно там відклеювати, щось придумувати. Так, зараз покажемо вам цю сторону. В принципі, ось так. Виглядав на машині він сильно заломаний, як тільки ми його скинули, заломчики почали розпрямлятися. Сподіваюся, що нам вдасться його нормально перетягнути. Подивлюсь, в мене там є пробники по тканині і напишу тим, хто продає тканину. Зараз поміряємо розміри. Ну, в принципі, якось так. Так що зараз ми складаємо весь пластик в салон, прибираємо інструменти і, в принципі, на сьогодні все. Переганяємо автомобіль знову на ту сторону. І ще плюс до того, ось так спакували безпека. Безпека влазить повністю в коробку з-під каяби, якщо дуже-дуже плотно напихати. Завтра відправляємо її по вартості, потім розкажу, як зроблять. Ну, забіжу так трошки наперед. По-моєму, оце все, вся безпека буде коштувати п'ятнадцять тисяч триста гривень. триста шістдесят шість доларів на сьогодні. Думаю, що доволі непогана ціна. Через то ми і відправляємо, відправляємо в регіон. Друзі, привіт! Продовжуємо ремонтувати Murano двадцятого року для моєї тещі. Значить, зробили творчу перерву. Творча перерва в нас була в районі трьох-чотирьох днів. Потрібно було вирішити свої справи. Не займалися авто, відправили безпеку. Зараз на даний момент замовили тканину для потолка. Чекаємо її завтра на відділенні Нової пошти. І продовжуємо працювати. Вирішили погратися в ПДРщиків, трошки підрівняти капот і подивитися, чи ми взагалі зможемо з ним щось зробити, чи все ж таки доведеться його міняти. Також сьогодні приїжджала колористка, попросилася подивитися, подивитися на авто, порівняти фарбу, яку вона підібрала, викраски, які вона зробила. То що фарба доволі складна і вона не може досконально сказати, чи підійде вона чи ні. Один раз я вже забракував викраску, тому що була трошки світліша. Ну, людина попросила приїхати. В принципі, перший раз таке. <laughs> Подобається підхід. Якщо підберуть класну фарбу, я дам контакти людей, які в Києві. Вони, в принципі, працюють по всій Україні, які підбирають і доволі непогано працюють з покрасочними матеріалами.
На зараз ми починаємо рихтовку капота. В принципі, все по стандарту. Не пам'ятаю, коли ще показували чи ні. ПДРщики з нас ще ті. Але з урахуванням того, що капот тут розірваний, я думаю, можна спробувати його спасти. Зараз покажу, що ми вже на даний момент зробили. Значить, на даний момент ми приклеїли, у нас є таке кріплення, ми його робили ще колись там для рихтовки там деяких деталей, і приклеїли його на клей. Я потягнув один раз, просто реально від руки, воно як хлопнуло, тобто це повністю все те, що було тут зам'яте, воно вже наполовину вийшло. Зараз спробуємо переклеїти його трішки сюди, витягнути ще оце і будемо намагатися поправляти цей розрив. Також, ну, тут є ще декілька горбів, які потрібно підсадити, простукати. До них повернемося пізніше. Нам головне зараз ось це місце. На даний момент поламався наш пістолет, який гріє термоклей. Через то користуємося феном, нагріваємо і приклеюємо. Зараз відриваємо ось цю. От ви бачите, як вона вже, в принципі, грає. Зараз нагріємо, легенько відірвемо її, переклеїмося сюди і будемо пробувати тягнути. Зараз все вам спробую показати.
Так, друзі, якось так. Капот е, на чорнову підрихтували, пішов він доволі непогано. Сподіваюсь, ви це бачили. У нас залишається це така основна, це ось продертість. З тої сторони до неї немає як добратися. Е, через то поки що її залишаємо, можливо, щось придумаємо. Ну і саме критичне місце — це ось це. Е, подивитися, поставити крило, поміряти, як воно стане по зазору, тому що тут наче трошечки ще проситься підбить. Не хочу лишній раз підбивати, вже буде стояти крило, тоді будемо дорихтовувати. І ну, ось це місце саме страшне. Тут по максимуму все, що змогли, вирівняли. На відео наче виглядає дуже страшно, вживу, ну не таке прям страшне. Покажу вам якось ось так. Тут ще є гуля, її трошки, ну коротше, ще з цим місцем треба попрацювати. Ну і знову ж таки з розривом. Тобто, по факту, шпакльовка буде, грубо кажучи, отаке пятно. І то навіть більше ось таке пятно і тут. Е, по цій стороні тут повністю все витягнули. Теж залишається один чи два тичка, дуже-дуже маленьких. Е, їх поки що витягнути не можу. По центру тут була така вм'ятинка. Також все вийшло, нічого немає. Тобто, якщо взяти тако на отбліск, у нас виходить тільки ось тут ще, ще потрібно підправити. Все інше больки-меньки. Значить, ось тут, ну, зрозуміло, тут був сильний удар, воно було зам'яте. Не знаю, чи будемо ми його пробувати все клеєвою витаскувати, можливо, десь ще трохи підстукаємо. Ну, грубо кажучи, ми погодили з тещею, що буде трохи шпакльовка, якщо ми зможемо зробити основу контур, тому що вона тут була, в принципі, завалена. Я думаю, що сюди, якщо що, запхаємо стекловолокна, замажемо смолою, і хер його хто колись відгризе хоч зубами. Навіть з учетом того, що цей капот Відкривається, закривається і бухає. Повірте, стекловолокно така хрень, що просто потім і болгаркою не одріжеш. І поверху кинемо невеликий слой шпаклівки. Ну, я думаю, це краще, ніж там поставити тайванський капот, тому що оригінал, я вам казав, що стоїть просто космос. Друзі, на цьому все. Цю серію, напевно, що ми завершуємо. Розібрали повністю салон, безпека вже в процесі відновлення. Підрихтували капот, тепер хоча б ми розуміємо, що ми з ним ще трохи попрацюємо і міняти його не будемо. Будемо спасати цей. Ну, в принципі, ми вже його, я думаю, і спасли. Залишається по мелочі дорихтувати, підправити, щоб було мінімум шпаклівки. В принципі, якось так. Дякую вам за перегляд. Чекайте нових серій.